Ми майже закінчили. Вітаю, я Андрій, голова проекту локалізації Undertale. Як було щойно зазначено, ми завершили переклад гри, порти та навіть редакцію, і зараз ми зайняті вичитуванням перекладу, щоб познаходити дрібні хибодруки, неправильні відображення тексту тощо. Але нам потрібна ваша допомога, щоб суттєво пришвидшити цей процес. Ми оголошуємо набір на тестування перекладу. Ми шукаємо користувачів Windows, Linux та Mac, які мають тонну бажання і часу на те, щоб обдивитися та прочитати опис ледь не кожного камінчика в грі. У описі під відео буде посилання на сервер Discord, де й проходитиме тестування та анкети у Google формах. Набір триватиме лише до 26 квітня включно, тому рекомендуємо не затягувати з цим. Щиро сподіваюся на нашу співпрацю. Бувайте та гарного вам дня!